Минулий тиждень, як завжди, був насичений надзвичайно важливими подіями в Україні та світі. Ви дивитеся черговий аналітичний дайджест тижня «Власне», і з вами, як завжди, Олександр Мусієнко.
І Тарас Березовець. І сьогодні ми вам розповімо, що ж власне відбувається. Питання допомоги для України не втрачає актуальності. На сьогоднішній день нам дуже важливо отримати всі поставки, які гарантовані нашими партнерами, зокрема Сполученими Штатами Америки. І зараз, скажімо, в такій пришвидшеній формі іде пошук варіантів і вже ухвалені рішення, я думаю, про те, яким чином доставити допомогу, використати весь ресурс, який нам гарантований, який передбачений і через спільне виробництво зброї, і через закупівлю озброї, і через контракти відповідні. Цього тижня якраз президент Байден підкреслив, принаймні радник з питань нацбезпеки Салліван, діючого президента Байдена, наголошував на тому, що і в ході зустрічі президента Байдена із новообраним президентом Дональдом Трампом йшлося про важливість підтримки України і про те, що кожен долар має піти, який уже був виділений на підтримку, і в тому числі обговорювалося питання подальшої допомоги. Уже є висловлювання кандидата, ну, людини, яка в майбутньому обійме пост голови Держдепартаменту, Марко Рубіо. Він сказав, ну так, без конкретики, але що проблем не має бути. Не знаю, що він передбачав під цим, але сказав, проблем не має бути. А держсекретар Блінкен, перебуваючи в Брюсселі, запевнив, що кожен долар має піти Україні і з цим буде вестися дуже активна робота. В той же час, до речі, європейські країни звертаються до Сполучених Штатів Америки, щоб команда Байдена зробила все можливе до інавгурації Дональда Трампа, щоб Україна отримала гарантовані кошти, ну і щоб не зволікали з постачанням і забезпеченням. Взагалі, знаєш, я помітив, що така інтенсивність контактів і зустріч європейських міністрів закордонних справ, чи то в Брюсселі в рамках НАТО, куди приїздив держсекретар Блінкен і був український міністр закордонних справ Сибіга, чи то зараз вони знову збираються на зустріч і серед іншого питання теми України, чи рішення, до речі, європейське про виділення 11 мільярдів, це євро, це вперше в історії Європейський Союз досягнув згоди всередині, що потрібно виділити кошти на виробництво зброї і закупівлю, в тому числі для України.
Ну, бояться Трампа.
Я думаю, що не стільки бояться, скільки бояться непередбачуваності. Тому поспішає нинішня адміністрація, звичайно, Байдена віддати Україні решту допомоги. Йдеться про 7 з майже половини мільярдів доларів, яка залишилася ще. Ну і зрозуміло, що Блінкен, який зустрічався з генсеком НАТО Марком Рютте в Брюсселі, хоче, очевидно, не просто заручитись підтримкою, а off-records донести те, що Рютте має попрацювати зараз активно до 20 січня з європейськими країнами, членами НАТО, для того, щоб їх попередити, що вони мають взяти на себе більше зобов'язання.
Він це вміє, до речі.
Як це зробити, мені важко уявити, враховуючи те, що уряд Німеччини не прямо, опосередковано і піде у відставку, розвалилась коаліція, опосередковано через українське питання. Як ми знаємо, через конфлікт з партією вільних демократів, от, які виступали проти збільшення фінансової допомоги Україні, натомість пропонували дати крилаті ракети «Таурус». А Шольц не захотів, відправив у відставку їхнього представника голову з посади міністра економіки. І тепер будуть вибори. До речі, 23 лютого відбудеться такий цікавий день. На Росії, мабуть, зразу згадають про символізм. День Совєтської армії.
Ну, вони, звичайно, про символізм, але я можу сказати, до речі, що ми, якщо ми заговорили про Німеччину, заява, яка розлетілася широко в українських медіа, ну, підхопили, звичайно, висловлювання Мерца, лідера ХДС, ХСС, християнських демократів німецьких, який сказав про те, що якщо він стане канцлером, він поставить Путіну ультиматум про те, що Україна отримає Тауруси, якраз, якщо Росія не піде на поступки.
Так.
Але тут же ж питання в чому? Питання в тому, що яка буде роль тепер Німеччини, тому що ми ж розуміємо прекрасно, завжди Німеччина відігравала роль провідника американських інтересів в Європі. У мене виникає питання, чи не будуть вони намагатися ставати лідером європейським, якщо ще й Мерц буде канцлером, і, ну, таким от локомотивом дійсно. Тому що це було б цікаво. Це принаймні на певний період часу для нас би компенсувало відсутність американської допомоги, як я думаю.
Ну, з цим будуть проблеми, тому що федеральний уряд не дійшов згоди, у них дефіцит, і вони навіть, якби вони хотіли виділити Україні решту допомоги, яку вони зменшили вдвічі, до речі, з 8 мільярдів євро до 4 мільярдів, вони навіть це не можуть виплатити, тому що у них дефіцитна бюджетна діра, дефіцит, і вони йдуть на дострокові вибори, і це буде підігрівати рейтинги, звичайно, популістських партій. І АФД, І союз Сари Вагенкнехт, вони, безперечно, збільшать свій результат. На жаль, тому що ці дострокові вибори в таких випадках популістичні партії почуваються як риба у воді. Ну і подивись уже на конкретну ситуацію з Великобританією, де в Великій Британії зараз ми бачимо, за нового уряду і нового прем'єра Кіра Стармера Україна не отримала ні одної, нуль, нуль ракет Storm Shadow. Такого не було за всіх попередніх урядів, навіть там Тереза Мей, от ті, хто там, скажімо, короткий час, да, поки були консерватори, і аж до Ріші Сунака, все було, все працювало.
За уряду консерваторів.
От, і вже публікації, в тому числі британській пресі, що погіршується, відверто вже де-факто погіршились відносини України з Великою Британією. Хто міг про це уявити? Велика Британія була одним з найбільш стійких союзників. От, а стійкість визначається в тому числі і обсягами допомоги, і готовність надавати далі. А тут є серйозна проблема. Тому я до того повертаюся, що є серйозні проблеми і не погоджуюсь з тим, що європейці зможуть взяти на себе більше зобов'язання. Вони цього не зроблять. Навпаки, аби утримати хоча б той рівень, який є сьогодні.
Ну, європейці без Британії, Франція, Німеччина. От, ну, Франція ж передає скальп же, на відміну від, ну, аналог фактично Storm Shadow.
Там інша ситуація, там сильна ж президентська республіка. І президент має повноваження.
Але Макрон теж пройшов через дострокові вибори.
Прошу.
Францію теж трошки так поштормило.
Але він переміг своїх опонентів.
Тобто,
До речі, Марін Ле Пен, яка кинула виклик йому, ми знаємо, що цього тижня до неї вже тепер прокуратура Франції пред'явила конкретні звинувачення, їй загрожує пожиттєва заборона балотуватись на посаду президента, і все через зловживання фінансами від Європейського парламенту. По цій справі проходить ще 26 спільників Ле Пен з її партії. От нагадаю, йдеться про те, що представники правої партії Марін Ле Пен зловживали, використовуючи фінанси Європейського парламенту на власні потреби. Тобто змушували помічників, яким платив Європарламент, працювати на їхній партійний інтерес. А це дуже серйозне зловживання.
ні, це я абсолютно згоден.
Це корупція, це корупція.
І все ж таки я скажу, європейські країни є різні. Є та ж сама Франція, яка передає ракети, а є Фіцо з Орбаном. І це, ну, це різна ситуація, але ми ж все ж таки будемо вірити в краще, але не забувати про реалістичний аналіз.
Але все це наші партнери, хоч і проблемні, і Фіцо, і Орбан – це наші партнери.
Завжди от дипломатичність, да, от.
Завжди, завжди. Ну але поза тим ми повертаємося до ключового питання – кадри. Кадри, кадри, кадри вирішують все. В тому числі для нового американського лідера. Почнемо з ключової для нас посади спецпредставник по Україні. Саме таку посаду планує запровадити 47-й президент США. І українське інтернет-видання «Дзеркало тижня» назвало з посиланням на свої джерела, що начебто вже обраний можливий дипломат. Це спецпредставник США з питань Ірану в 2018-2020 роках Брайан Хук. Він був старшим радником державного секретаря Майка Помпео на той момент. І от цей кандидат, про якого, ну, от з опитаних мною експертів не знає ніхто нічого в Україні навіть. Ну, от. А, ну, зараз я перелічу ключові посади, ну і, власне, тоді ми перейдемо до обговорення. Отже, кого ще планує долучити до свого кабінету Дональд Трамп? Відомо про те, що мільярдер і найбагатший американський підприємець Ілон Маск, а також інший бізнесмен індійського походження Вівек Рамасвамі стануть керувати новоствореним департаментом урядової ефективності в англійському варіанті DOGE. Крім того, посаду державного секретаря Сполучених Штатів за пропозицією Трампа може очолити сенатор від штату Флорида Марко Рубіо. Там, до речі, такий вже флоридський починає клан формуватися. Навіть жартують, що беруть усіх, головне, щоб була флоридська прописка. На додачу до нього може долучити ще один представник сонячної Флориди Майк Волтс. Він стане радником з питань нацбезпеки США. Тут можна сказати впевнено, що стане, тому що ця посада не вимагає підтвердження Конгресом Сполучених Штатів, на відміну від міністрів. Можливим главою Пентагону може стати нинішній ведучий телеканалу Fox News, ветеран американської армії Піт Хегсет. Він, до речі, як і Волтс, служив в американській армії реально. Майк Волтс взагалі є спецпризначенням, Special Forces, полковник. Тобто.
І у Гуантанамо, до речі, був.
І в Гуантанамо так само служив, а Піт Хегсет,
Ну, Піт Хегсет якраз в Гуантанамо служив.
він якраз та людина, який має наколку на правій руці в вигляді гвинтівки М16. Центральне розвідувальне управління ЦРУ може очолити колишній директор з національної розвідки США Джон Редкліф. Він уже працював в адміністрації Трампа в 2020 році. До того був конгресменом. Посаду ще одного розвідоргана, директора національної розвідки США. Ця посада об'єднує 30 американських спецслужб, понад 30 від імені президента, може керувати Тулсі Габбард, колишня демократка, яка відома своїми конспірологічними теоріями про існування начебто американських біолабораторій на території України, а також вона поширювала інші проросійські наративи, і її дуже любить російська пропаганда. Міністеркою внутрішньої безпеки США може стати губернаторка Південної Дакоти Крісті Ноем. Вона відома як дуже лояльна до Трампа, як і всі інші, і вона прибічниця депортації нелегальних мігрантів. Ще одна конгресвуман від республіканської партії в Палаті представників Еліс Стефанік може стати наступним послом США в Організації Об'єднаних Націй. Найбільш скандальна поки що кандидатура Це конгресмен Мет Гейтс або Гетц, його ще називають, читають і так, і так, може стати наступним генеральним прокурором. Але до нього багато запитань, проти нього діє, поки що триває розслідування в Конгресі США за підозрою в статевих сексуальних відносинах із неповнолітньою. Ця справа не закрита. І от це може поховати його, скажімо так, подальшу політичну кар'єру. Або ні. Крім того, спецуповноваженим США з питань безпеки кордонів, його вже назвали Бордер-цар, тобто цар кордонів, буде Томас Гоман. Він був виконувачем обов'язків директора міграційної митної служби США. Йому доручено депортувати 11 мільйонів нелегальних мігрантів. От така. І спецпредставник з питань Близького Сходу Стівен Віткофф, американський інвестор в нерухомості, відомий як жорсткий прибічник Ізраїлю. Ну, от такі призначення. Але почнемо з імовірного призначення спецпредставника по Україні Брайана Хука, про якого, нагадаю, ну, ніхто нічого не знає, тільки те, що він займався Іраном. Я кажу глобально, без прив'язки до нього. Як ти оцінюєш сам запровадження посади спецпредставника по Україні?
Я це оцінюю, що це означає прогнозовано, що за 24 години все так швидко не вирішується. Тобто наміри зрозумілі, що питання України буде одним із важливих, тому що воно для Трампа не може бути неважливим, адже багато чого з цим пов'язано і багато про це говорилось, попри те, що багато внутрішніх проблем, які треба вирішувати, але назовні дуже ж ефектна фраза була сказана про те, що я знайду вирішення і при мені не буде воєн, як сказав новообраний президент. Ну і чому я звертаю увагу на цю кандидатуру? Тому що якщо буде спецпредставник, значить вони готуються, що це не буде дуже-дуже швидко, як комусь здавалося, що потрібно буде, ну фактично ми розуміємо, оцінити ситуацію на місці, якою вона є. Йому треба буде приїхати до України. Я думаю, він це неодмінно, ну, власне кажучи, зробить. А ситуація на місці, вивчення. Не знаю, чи буде він, можливо, з кимось буде комунікувати з Росії. Курт Волкер, якщо я не помиляюсь, з Сурковим в Сербії зустрічались. Це були нечасті зустрічі на нейтральній території, він не літав туди. І вони з Сурковим говорили тоді. Не знаю, хто буде від Росії, взагалі, чи буде з Росією контакт, через кого, зараз важко про це уявити. Ну, через когось буде. Це я до чого? До того, що це все ж таки буде процес. І вони до цього серйозно готуються. Що попри те, що комусь здається, як було там, як вистава, зараз ефектно, ми швидко все закінчимо, все. Зараз ми до чого підходимо? До того, що і прогнозували, що все ж таки буде більш серйозний процес, до нього підійдуть дійсно дуже, так скажімо, зосереджено, і це потребує часу.
Я погоджуюся, що про цю людину відомо мало. Принаймні, я, шукаючи інформацію, ну, дуже мало знайшов навіть про його діяльність в якості спецпредставника по Ірану. Взагалі це
Це не наводить на специфічні думки. Може, він не тільки дипломат, а ще й в інших органах працює.
все може бути. Все може бути, все може бути. Це ж таке питання. Ну, просто, да, просто питання в чому?
Тим більше у державного департаменту є ж власна розвідка.
Питання в тому, що спецпредставник по Ірану в часи, коли потрібно було вийти з ядерної угоди, це така специфічна роль була, яка, ну, фактично виконати волю, яка була вже задокументована. Тобто Трамп тоді сказав, що ми виходимо з угоди, махнув шашкою, ну, фактично, і все. А йому треба було просто. А тут все ж таки питання специфічне. І от чи не він не отримає вказівки теж помахати тут десь шашкою, невідомо в якому напрямку, правда, і по кому. І все ж таки реалізувати волю Трампа. Ну, я думаю, що тут так просто не буде, тому що це не іранська угода, і тут все не залежить від США. Там все-таки залежало від США. Це було рішення Сполучених Штатів Америки. Вони скористалися своїм правом. Так, уклали угоду, ми хочемо вийти. І це треба було провести. Тут все ж таки питання складніше. Тому що тут є ще Україна, яка, як би там хто б не говорив, але має суб'єктність і набуває її все більше. Ну і є Росія, Путін, з яким чомусь всі забули. І я от коли спостерігаю, знаєш, за цими публікаціями на Заході, у мене таке враження, що з ним уже нібито все погодили, що він готовий припинити вогонь, що він готовий війну зупинити. Ну, тобто, що він готовий піти на якісь кроки там деескалації і так далі. Ну, ситуація на полі бою поки що про це не свідчить. Жодним чином.
Не свідчить, так.
Абсолютно. У мене це все викликає ось такі, скажімо, асоціації, але я думаю, що він буде працювати, тому що тут буде непросто. І я не знаю, там це буде от компанія, от Ілон Маск, Фіцо, Орбан, не знаю, хто там буде, кого Путін визначить з російського боку.
Ну, треба сказати, що Дональд Трамп, знову ж таки, дуже любить працювати сам, і попри те, що він буде делегувати ці повноваження, він, бачимо, сам любить телефонувати іншим лідерам. От він поспілкувався понад 70 лідерами, серед яких був президент України. І, імовірно, за версією Washington Post, він подзвонив сам Путіну. Я маю на увазі, що буде Брайан Хук, чи буде Ілон Маск контактувати з Путіним, чи Орбан, він все одно довіряє тільки собі. Він вважає, що єдиний, хто може розрулити будь-яку кризу, це буде, безперечно, він сам. І тому президент буде втручатись Сполучених Штатів, президент буде втручатися в роботу своїх міністрів, своїх спецпредставників, радників і інше. Тобто, якщо він буде вважати, що хтось десь провисає, недостатньо ефективно працює, Він буде робити за їхню роботу. Це не є там погано чи добре. Там. Ну, це такий стиль менеджменту Трампа.
Ну, як ти думаєш, що можлива зустріч Трампа і Путіна?
Абсолютно. От тут я маю сказати, беземоційно, без, там, умовно кажучи, безоціночно, погано, добре. Це абсолютно можливо. Більше того, я так само вважаю, що якщо Ілон Маск до того ще не розсвариться з Трампом, а вони рано чи пізно розсваряться, у них дуже важкі і дуже схожі характери, егоцентричні. Я не виключаю того, що Ілон Маск може приїхати в Київ зустріти Зеленським, а потім полетіти в Сочі кудись до Путіна, цілком можливо. От. Потім Трамп скаже, що Ілон Маск молодець, але все одно він все завалив, треба все по новій, і тоді він вирішить зробити сам цю роботу.
І зустрінеться?
Я абсолютно цього не виключаю. Абсолютно. І у нього немає стримуючих чинників. Це його другий президентський термін. Конгрес його, Сенат його. Чому він має переживати? Уряд буде його.
Ну, чи піде Путін на цю зустріч, це цікаво, до речі.
Цілком можливо. Ми знову ж таки кажемо гіпотетично. Я розумію, що може почати шквал негативних коментарів, як президент Сполучених Штатів може зустрічатись з злочинцем, воєнним, оголошеним з Путіним. Може, але тут, враховуючи правові нюанси, доведеться Державному департаменту підшукати ту державу, швидше за все, яка не підписала Римський статут, щоб не підставляти Трампа. Давайте казати відверто, скажімо так, в умовах реальної політики нам потрібно завершити цю війну? Так. Чи нам потрібні максимально вигідні для нас умови? Так.
Звичайно.
Чи уряд Сполучених Штатів зацікавлений в тому, щоб створити максимально сприятливі умови для України? Очевидно, що так, як і ми. І тому, звичайно,
Точно за це мир через силу. Вони зацікавлені.
ну, Трамп – це його стиль дипломатії.
А я думаю просто, що він має до цього ще прийти.
Стиль його дипломатії.
Мені здається, що зараз він думає, що Україна буде готова піти на поступки і так, але коли він побачить те, що Путін з Путіним так просто не пройде, він дійде до думки, що мир через силу.
Звичайно.
От до того часу нам треба Європа, щоб як мінімум трималась і підтримувала нас. Коли США дійдуть, а тоді я не виключаю, що пункт із плану перемоги секретний, який вже став несекретним через Нью-Йорк Таймс, він був злитий про томагавки, цілком може реалізуватися.
Ти правильно сказав, що Трамп має пройти свій катарсис, має пройти період розчарування, якщо можна сказати. Розчарування в Путіні, якщо в нього є зачарування. От, я думаю, нема, він уже все реалістично оцінює. Але є якісь ілюзії, в Трампа є, що він зможе домовитись, домовитись швидко. Оскільки це неможливо, він має це пройти. І тому процес цей завершення війни, він буде довшим, ніж розраховує Трамп, і сподіваються окремі, скажімо, люди і в світі, в Європі, і в Україні в тому числі.
Так.
Швидко не буде.
У традиційній нашій рубриці «Фейк тижня» розповімо сьогодні, як російські якоби освободителі звільнили населений пункт, який і не був зайнятий Збройними силами України. Мене не перестає дивувати, як росіяни не перестають придумувати історії фейкові. Отже, цього разу пропоную зараз, до речі, подивитися на екран. Ми побачимо сюжет. І тепер увага! Глушково не було зайняте Збройними силами України, їх там не було.
Так.
Сергей Лепков один из немногих жителей Глушкова, кто до сих пор не уехал. Боев в поселке уже нет, но находиться здесь по-прежнему небезопасно. Все оставшиеся жители Глушкова по-прежнему ждут, когда у них появится электричество и заработают батареи. Но самое главное, что сейчас поселок уже наш, а дальше уж как-нибудь наладится.
Ну от ми побачили, що відбувається. Да? Що скажеш з цього приводу?
Я скажу, процитую, треба завжди цитувати першоджерела. Глава Глушковського району Курської області Павел Золотарьов 13 листопада в телеграм-каналі повідомив про факти мародерства у Глушкова. Але йому написали тут же Z-блогери, сказали, що цей населений пункт ніколи не знаходився під контролем Збройних сил України. В принципі, цим все сказано. Ну і крім того,
Перепрошую, глава Глушковського району владіє ситуацією, що в нього в районі відбувається?
він поза сумнівом володіє, але зрозуміло, що він не хоче нарватися на фейки про російську армію. Там передбачено, нагадаю, зразу 8 років ув'язнення. І тому він не хоче присісти. Телеграм-канал «Пепел Курск», анонімний, я так розумію, вони можуть собі дозволити, написали про те, що є колективний лист жителів Коренівського району. Це там якраз Глушково знаходиться, де місцеві куряни поскаржились на розграбування магазинів, заправок, житлових будинків, де ніколи не було воєнних ВСУ. Це цитата. От все зрозуміло. Тобто самі ж жителі, вони розвінчують міфи про російську армію, так сказати, яка там захищає, знову в лапках, Курщину, насправді мародерить, вбиває, а, як сказав Апті Алаудінов, ще й гвалтує жителів Курської області.
Вже й гвалтує. От цікаво, що в залі зібрали курян, якраз Глушковського району, де був присутній колишній губернатор Курської області, який сказав, що мародерить російська армія.
Так.
Він про це сказав, що да, і ці слова почтили вставанням і аплодисментами.
Це срок. Срок.
От я от не міг зрозуміти, аплодировали тому, що російська армія мародерить, чи аплодировали храбрості колишнього губернатора. Але Росія продовжує плодити фейки, але я хочу наголосити на чому нашим шановним глядачам, що Україна дотримується норм міжнародного гуманітарного права. Як це все відбувається, ви можете дивитися в сюжетах тро Media, на Ютубі тро Media, де наші колеги висвітлюють правдиву інформацію з того, що відбувається на території Курської області. Причому ексклюзивно, до речі, роблять це.
І проводять роботу. Вони демонструють, як виконують норми міжнародного гуманітарного права, надаючи допомогу цивільним, про яких забула Росія взагалі і не дає ні створювати зелених коридорів, нічого. І вони показують фактично і викривають ці злочини російських військ. Тому, шановні глядачі, для того, щоб бути поінформованими про те, що відбувається загалом, і не потрапляти на фейкову інформацію, яку поширює ворог, залишайтеся з нами і дивіться неодмінно проєкт «Власне», а також інші проєкти тро Media та відео, які виходять на каналі у Тараса Березовця і Олександра Мусієнка.
Саме так.
Підпишіться, будь ласка, на ці канали і залиште ваші коментарі до сьогоднішнього відео. Будемо вам вдячні.
Так, дякую. Підписка не буде зайвою, тим більше якраз цього тижня я отримав 1 мільйон підписників на своєму YouTube-каналі. Так що дякую за вашу активність і за рекомендації Олександра. Бережіть себе, до зустрічі в програмі «Власне» вже за тиждень. Слава Україні!
Героям слава!